Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Чи задоволені запоріжці станом доріг та тротуарів після снігопаду? Думки містян розділились, однак більшість у соцмережах невдоволена якістю та обсягами робіт. Секретар міськради Анатолій Куртєв пояснив, що усьому причина – недостатня кількість працівників та техніки. Бо ж нині у комунальників є додаткове навантаження – це ліквідація наслідків ворожих прильотів. чотириста безпілотників планують закупити в Запорізькій області. ЗОДА оголосила відповідний тендер на сорок два мільйони гривень. За цю суму хочуть купити двісті дронів «Камікадзе», сто мавіків та сто Б П Л А, які оснащені тепловізорами. Комунальний помічник чат-бот «Назар» припинив свою роботу. Він повідомляв запоріжцям про ремонтні роботи та відключення води, опалення чи світла. Втім, не так давно запрацював новий чат-бот п'ятнадцять вісімдесят. Посилання на нього ви зараз бачите на екрані. У Запоріжжі змінили час продажу алкоголю. Тепер пиво, слабоалкогольні та алкогольні напої можна купити з восьмої ранку до десятої вечора. Військові, які зареєстровані в Енергодарі, цьогоріч можуть отримати фінансову допомогу з міського бюджету. Одноразова допомога у п'ятдесят тисяч гривень доступна кожному чинному військовослужбовцю. Від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати на лікування або якщо у разі поранення людина отримала інвалідність. Невдовзі міська влада повідомить, як оформити таку допомогу. В Україні відмінили мораторій на відключення комунальних послуг та нарахування пені за борги. Стягнути заборгованість тепер можна і у судовому порядку. Втім, відміна мораторію не стосується територій, які окуповані та на яких ведуться або можливі активні бойові дії. Запорізька область якраз у цьому переліку, тож стягувати борги та відключати від послуг Ж К Г споживачів не будуть. Молодіжний центр для вимушених переселенців незабаром відкриється у Запоріжжі. Його облаштовує команда з Мелітополя за допомоги Є С, ООН та громадської організації People U A. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.